Україна ризикує залишитись без газу до кінця цієї зими. Таку думку висловили фахівці у галузі енергетики. В цьому році у підземних газових сховищах України залишається рекордно мала кількість блакитного палива. Це може суттєво вплинути на опалювальний сезон. Про ситуацію з газом дізнавалися наші колеги.
17 мільярдів кубічних метрів газу. Таку кількість у цьому році вимагав Кабінет міністрів від «Нафтогазу» зберегти у сховищах України. Однак замість позначки у 17 маємо 14,6. Такі запаси є рекордно малими, і це при тому, що близько 5 мільярдів використовувати не можна.
14,6. Из них нужно четко понимать, что из этих объемов порядка 5 миллиардов кубов, ну, по разным, в общем, оценкам 4,9 или даже 4,7, это газ, который не подлежит отбору в принципе. Буферный, технологический, то есть его можно в теории отобрать в принципе и использовать, но тогда изменится технологический режим использования украинских хранилищ, там просто-напросто поднимется вода, которая снизу подпирает этот газ, и никогда вы уже туда не закачаете столько газа, сколько закачивали до сих пор.
А ще взяти до уваги, що зараз лише середина зими і знов можуть вдарити морози, а отже газу необхідно буде використовувати більше. Експерти на сполох не б'ють, поки застерігають та підкреслюють, що у разі технічних чи інших збоїв резерву в Україні немає.
Если вдруг возникнут какие-то форс-мажоры, у нас резерва нет. И это нужно очень четко понимать. То есть, кроме как обращаться, опять же таки, к тому же «Газпрому» за дополнительными объемами, нам деваться некуда, потому что в Европе не... Да, европейское сообщество ни по объемам, ни технически не сможет восполнить тот дефицит, который может появиться в украинской энергетике.
За словами фахівців, низькі запаси впливають на добове виробництво. Тобто за добу доведеться менше використовувати газу, а це безпосередньо може вплинути і на опалення, яке й до того вже не бачить частина населення. Однак перші, хто відчує нестачу газу, це великі заводи.
Первых, кого будет отключать или ограничивать, это предприятия. Вообще по всем планам подготовки к зиме Кабмин должен с местными органами власти еще несколько лет назад был согласовать список тех промпотребителей, которых будут отключать или ограничивать в первую очередь.
Таким чином можливий штучний дефіцит, а де дефіцит, там і збільшення ціни.
Нафтогаз України є суб'єктом господарювання. Мета будь-якого суб'єкту господарювання – отримання прибутку. А чим більше дефіцит товару на ринку, тим вища ціна на нього, тим вище прибуток тієї компанії, яка торгує цим ресурсом.
Та говорити про паніку поки зарано, адже фахівці лише припускають такий хід подій. Тим не менш, якщо Україна і витримає цю зиму, то на наступну треба все одно поповнювати свої сховища, аби забезпечити теплом усю країну. А з огляду на вартість 1 долара ціна буде високою. Сергій Пальгаш, Максим Хлопотов, телеканал «Еспресо».